Доброго дня, малята, любі хлопчики й дівчата. Рада вас вітати, на занятті з математики зустрічати. Пропоную один одного привітати під час невеличкої музичної хвилинки.
Справи! А настрій? Научим танцювати вас.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Молодці, малята! Подивіться, куди це ми з вами потрапили? Антарктида. Серед льоду та снігів тут живуть цікаві та веселі пінгвіни. Радісні. Дивіться, як вони весело падають один на одного. А ось ця зграйка пінгвінів дуже любить розважатися.
Так, хлопці, а хто це до нас завітав? Шкіпер, ти не впізнав, це малята групи Ромашка. Ну що ж, малят треба розважати і показати, що у нас тут весело. Ваші пропозиції, як розважити наших гостей? О, я знаю, знаю! Я вмію гарно рахувати. Так, і назвемо це «Цікава подорож до математики». Ой, ой, ну що, готові? Готові. Ну то поїхали!
Ну що, малята, а ви готові вирушити разом з пінгвінами в подорож математикою? Тоді починаємо. Наші пінгвіни приготували для вас безліч завдань. Я сподіваюся, ви з ними швидко впораєтесь. А ось і перше завдання. Подивіться уважно на екран і скажіть, скільки зображено на ньому пінгвінів. Давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять пінгвінів зображено на екрані. Число п'ять позначається ось такою цифрою. Цифрою п'ять. Скажіть, будь ласка, а чим харчуються пінгвіни? Що вони люблять їсти? Так, правильно, малята, пінгвіни дуже полюбляють рибу. Я вам пропоную зараз нагодувати наших маленьких пінгвінят. Порахуємо, скільки рибок у нас уже є. Один, два, три, чотири.
Число чотири позначається ось такою цифрою. Цифра чотири. Подивіться уважно на екран і скажіть, чи всіх пінгвінів ми нагодували? Ні, один пінгвін залишився голодний, йому не вистачило риби. Бо пінгвінів більше на один, ніж риб. А що ж нам потрібно зробити для того, щоб всі пінгвіни були нагодовані? Так, правильно, якщо ми додамо ще одну рибу, то пінгвінів і риб буде порівну. П'ять пінгвінів та п'ять риб. Якщо предметів порівну, ми використовуємо ось такий знак. Це знак дорівнює. Подивіться на екран і запам'ятайте цей знак. Порахуйте сніжинки і скажіть, чи правильно поставили знак. Ні, неправильно. Чому? Що потрібно зробити, щоб знак стояв правильно? Так, правильно, потрібно ліворуч додати одну сніжинку, і тоді їх буде порівну. Або ж праворуч треба забрати одну сніжинку, і їх також буде порівну, і знак стоятиме правильно. Порахуйте риб. Чи правильно поставили знак? Що потрібно зробити, щоб знак стояв правильно? Так, правильно, потрібно ліворуч додати дві риби. Або ж праворуч забрати дві риби, і тоді їх також буде порівну. Тепер знак стоїть правильно. Молодці, малята, ви впорались з завданням, і я пропоную вам трішки відпочити.
У далекій Антарктиді на крижині весело живуть собі птахи пінгвіни. Трішечки смішні, трішечки чудні, милі, дружелюбні і привітні до усіх завжди. Кожен день весела музика лунає, танцювати і співати закликає. І пінгвіни всі, танці запальні, з радістю танцюють разом на снігу. Гав, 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 ля-ля-ля, плесь, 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 ля-ля-ля, скік, поскік, і туп-туп-туп, і довкола даву, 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 даву. Гав, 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 ля-ля-ля, плесь, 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 плесь.
Плесь, ля-ля-ля, скік поскік, і туп-туп-туп, і довкола даву, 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 даву. А пінгвіни, а пінгвіни чорно-білі, а пінгвіни, а пінгвіни дуже милі. Крильцями плесь-плесь, дзьобиками в'ють, хвостиками вправо-вліво крутять уті, уті, уті. А пінгвіни, а пінгвіни чорно-білі, не бояться ні вітрів, ні заметілі. Ходять по снігу, ходять по льоду і танцюють перевальцем на ходу. Гап, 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 ля-ля-ля, плесь, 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 ля-ля-ля, скік поскік, і туп-туп-туп, і довкола даву, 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 даву. Гап, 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 ля-ля-ля, плесь, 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 ля-ля-ля, скік поскік, і туп-туп-туп, і довкола даву, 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 даву.
Молодці малята, відпочили, тепер можемо вирушати далі, виконувати завдання від наших пінгвінів. Подивіться на екран та знайдіть пару для тих предметів, які будуть виділятися. Молодці малята, ось ми й знайшли всі пари для предметів з верхнього стовпчика. Давайте порахуємо, скільки пар у нас вийшло. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять пар предметів ми з вами знайшли. Ну що, вирушаємо до наступного завдання? Подивіться, наші пінгвінята хочуть потрапити на крижинки. Хто з пінгвінів дістанеться до своєї крижинки швидше? Чому?
А як ви здогадалися, що синя доріжка коротша, ніж біла? Спробуємо з вами порівняти наші дві доріжки за довжиною двома способами. Перший спосіб – прикладання. Прикладіть, будь ласка, верхню смужку до нижньої. Скажіть, що ви бачите? Які висновки ми можемо зробити? Правильно, біла смужка довша, ніж синя. Другий спосіб – накладання. Синю смужку покладіть поверх білої. Що ви бачите? Які висновки ми можемо зробити? За допомогою двох способів – прикладання та накладання – ми з вами переконалися, що біла смужка довша за синю, а синя смужка коротша за білу. Молодці, малята, ви справилися з завданням, і пінгвіни потрапили на свої крижинки. А зараз пінгвіни і вас запрошують на свої крижинки, щоб трішки з вами відпочити.
Гімнастика для очей. Пінгвін. Малята, пропоную вам пограти з пінгвіном. Спробуйте бути уважними та слідкувати за ним.